У театрі студії, хоч і зробили ремонт, вистав показувати не можуть. У залі дуже холодно. Керівник Віра Соломіна розповідає, уже декілька років тепло у їхнє крило чомусь не доходить. Та ще й три стіни з чотирьох тут виходять на вулицю.
Там в маленькому приміщенні ще ну, там нормально терпимо. В цьому, власне, дуже холодно.
Але ще гірше у цьому залі, запевняє Зоряна Лозовська, без обігрівача холод відчувається одразу.
Та не те слово відчувається. В нас, напевно, найзимніше місце в усьому центрі творчості. Подивіться, зал величезний, батареї ледь-ледь опалюються. Бувало таке, що приходили маленькі трьохрічні діти на заняття, а йшла пара з роту. Розумієте, неможливо було займатися.
Тим часом вихованці рушничка готуються до виступу на святковому фестивалі, тому холод їм зараз не страшний, навіть якщо й трохи змерзають.
Руки найбільше. Так. Руки найбільше. От тако, от звідси до.
Стрибаємо, плескаємо.
Вдівали теплі кофточки. А потім знімаємо, коли нам стає тепліше.
Директор центру творчості переконує, клопоти із теплом через неякісний газ. У власній котельні бачать це вже не перший рік.
Якщо 4 роки тому при однаковій кількості пальників ми могли досягнути більшого температурного режиму, то сьогодні ми при всьому бажанні цього температурного режиму не можемо досягнути.
Не допоміг навіть ремонт системи опалення, та ще й вночі, зізнається директор, скручують тепло, бо інакше за нього не розрахуються.
Місяць ми орієнтовно використовуємо 60-65 тисяч гривень на 14 тисяч квадратних метрів. А якщо би в повному режимі і в повному нічному температурному такому режимі опалення, це би було десь близько 85-90 тисяч.
Тому зранку і справді прохолодно, але вже в обід, коли приходять діти, у гуртках та студіях стає тепліше.
У нас з хореографією займаються діти, загріваються. В них спеціальні такі костюми, наприклад, зразковий вокально хореографічний ансамбль «Викрутасики», вони спеціально батьки пошили дітям такі теплі костюми танцювальні, і діти в тому займаються.
Хоча деколи батьки таки скаржаться, але не часто.
Бувають таке, що зимно, ми просто їх тепленько вдягаємо, наразі не страждаємо. Але просто буває так, що не опалюють, можливо, вчасно, наприклад. Ну, сьогодні ми прийшли після канікул, тепло.
Тому про свої заняття Христинка розповідає з радістю.
Якісь ліхтарики на Новий рік, таке все. Або якусь там морквочку, такий зайчик, або таке щось. Таке новорічне, можна сказати.
У дитячому центрі на Погулянці працюють 38 творчих шкіл і гуртків. Займаються там майже 3,5 тисячі дітей. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.